Компанія «Метінвест» багато років є надійним партнером Петрівської територіальної громади. Там нині мешкає близько двадцяти тисяч жителів. До початку повномасштабної війни спільна робота була спрямована на розвиток інфраструктури Петрівщини. Зараз у пріоритеті втілення безпекових проєктів. Представники Метінвесту, Петрівської селищної ради та громадської організації «Криворізька фундація майбутнього» підписали черговий меморандум про співпрацю. Цим документом засвідчили наміри про подальше співробітництво.
Г З К Метінвесту продовжує допомагати громадам Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Щойно підписавши меморандум з Петрівською громадою, ми закріпили такі наміри. Усвідомлюємо, що поки війна, для нас пріоритет – це безпека і комфорт жителів, тому нові проекти виходять на перший план, і в минулому році, і цього року ми будемо спрямовувати кошти на облаштування укриття та заміну покрівлі в Новостародубівському дитячому садочку. Загалом ми підтримуємо заклади освіти, заклади медицини, допомагаємо жителям місцевим і тим, для кого Петрівщина стала новим домом.
Підтримка освітян та медиків, розвиток культурних і спортивних напрямків, розбудова населених пунктів. Так було до війни. Наразі вектор спільної роботи суттєво змінився, зазначає голова Петрівської селищної ради Світлана Тилик. Вона наголосила на важливості продовження співпраці у нелегкий для країни час.
Якщо ми раніше працювали з компанією «Метінвест» і втілювали наші прекрасні проекти в життя, це ремонти дитячих садків, ремонти, капітальні ремонти лікарні, ми займалися благоустроєм територій, втілювали величезні проекти благоустрою території наші, наше життя. Сьогодні ми направлені на те, щоб робити укриття, бомбосховища, бо жоден дошкільний чи шкільний заклад не зможе працювати без укриття чи без бомбосховища. Цього не дозволено в державі.
Торік на території громади розпочався капітальний ремонт укриття, яке розташоване у підвальному приміщенні Петрівського ліцею. Після завершення робіт тут одночасно зможуть перебувати близько шестисот п'ятдесяти учнів, педагогів та технічних працівників закладу. На черзі ремонт інших об'єктів.
Я вдячна партнерам за те, що попри непрості часи ми продовжуємо спільно підтримувати розвиток громад, а головне – підтримувати жителів.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.